9 квітня у художній галереї Роменського будинку культури відбулася зустріч під назвою «Шляхами Тараса Шевченка та Івана Кавалерідзе», у рамках якої пройшло закриття виставки картин «Храми України», котра експонувалася тут протягом останніх тижнів.
Ось ця виставка, яка діяла у виставковій галереї імені Кавалерідзе нашого міського будинку культури з 25 березня, яку переглянуло дуже багато наших роменців, дійсно надихає нас на те, щоб в наших душах і в наших серцях відродилися храми добра, відродилися храми любові, і тоді дійсно всім нам, можливо, стане жити легше і світліше.
Цей захід відвідали представники творчої інтелігенції міста, члени Роменського фонду культури, представники освіти, члени місцевої організації «Федерація жінок за мир у всьому світі» та делегація із Києва.
Шляхами Тараса Шевченка, шляхами Івана Кавалерідзе. Вони тут пересікаються. І ось отак я цілий рік живу оцією ідеєю. Храми України вміщують в себе виставку живопису з усієї України. Тут видатні митці, ви самі бачите по живопису, по вишуканій школі, академічній школі нашої Національної академії образотворчого мистецтва.
У ході зустрічі від Українського фонду культури та сумського земляцтва були вручені подарунки, картини, збірки прозових та віршованих творів, котрі призначалися не лише для галереї імені Івана Кавалерідзе, а й для Роменського музею, шкіл міста та всіх охочих долучитися до прекрасного. Після офіційного закриття виставки «Храми України» усіх присутніх запросили перейти до сусідньої зали, де до їх уваги була запропонована нова експозиція під назвою «Мамина хустка. Оберіг родини».
І коли в мене перша була виставка, ви знаєте, я дуже хвилювалася. І мені приснився такий сон. Сниться мені сон, а в мене мама була вчителем. Вона сидить в класі з дітьми. Коли я зайшла, я дивлюся, моя мама в гарній хустці і всі діти в хустках. І вона розповідає їм історію. І я зрозуміла, що моя мама мене благословила.
Як розповіла Людмила Грабовенко, у її особистій колекції налічується близько 300 хусток, зібраних майже за 40 років. На виставці ж представлені 80 із них. Кожен експонат має свою особливу історію, але найбільшою гордістю власниці колекції є хустка її матері, з якої, власне, і почалося захоплення Людмили Іванівни цими яскравими витворами мистецтва. Виставка хусток чекатиме відвідувачів ще протягом наступних кількох тижнів, а на зміну щойно закритій картинній експозиції вже завтра виставлять витвори двох молодих митців із Дніпропетровська. Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».